Росія не захопила з жодного, жодної області е, е, повністю. Ми маємо стратегічно зрозуміти, що Росія – це країна, яка мала сил і засобів і планувала битися з усім НАТО. Це тридцять країн. І вони для цього тримали тисячі танків, десятки тисяч там, тисячі літаків, ядерну зброю і все. І вони за оцю, оцю, цю армаду, яку вони збиралися перемогти всю Європу, все НАТО, вони за чотири роки не спромоглись навіть захопити чотирьох області, областей країни, яка економічно е, гірше розвинена, яка військово гірше розвинена, в якій менший е, мобілізаційний е, потенціал, ну, через те, що людей взагалі е, менше, і так далі і тому подібне. В них там і е, союзники Китай, Північна Корея, Іран, ну, диктатори, які дають їм просто ешелони з боєприпасами йдуть, а нам ми намагаємось випрашувати все, і зброю нам дають, ті самі літаки найгірші, ті, що вже списали в НАТО, нам їх передали. Тобто, і ми з цим всім не даємо їм просунутись. То це повністю геополітична поразка Російської Федерації на стратегічному рівні.